На Театральній площі ранком дев'ятого травня зібралися раритетні авто та мотоциклісти. Техніка часів Великої Вітчизняної війни та її власники у військовій формі червоноармійців вишикувались навпроти стіни героїв. Після відкриття на ній нових імен автолюбителі рушили вулицями міста. Вони вітали одеситів прапорами перемоги та гучними сигналами. Зробивши коло по центру міста та фонтану, автоколона рушила до Суворовського району, де до неї приєднався керівник фракції партії регіонів в Одеській міській раді Геннадій Труханов. За його словами, техніку перемоги береже самий час, і вона змогла б знову вийти на бій за праве діло. Автопробіг фінішував у Лузановці, де в цей час одесити збиралися на привал перемоги. Незважаючи на спеку, до парку прийшло багато ветеранів. Геннадій Труханов зі сцени привітав їх із перемогою.
Я всех сегодня искренне поздравляю с Днем Великой Победы, которая нам досталась очень дорогой ценой, ценой жизни наших родных и близких. Я поздравляю вас с нашей победой, равной которой не будет никогда в этом мире.
Активну участь у святкових заходах взяла молодь. Одеські школяри дарували ветеранам квіти та пов'язували георгіївські стрічки. Серед учасників привалу можна було побачити дітлахів у військовій формі червоноармійців. Для ветеранів було накрито святкові столи. Не забули і про фронтові сто грам.
Это мероприятие одно из лучших, которое проведено после военный период времени. Понимаете, такого конкретного направления психологического действия, вот то, что вот здесь, и когда люди себя чувствуют людьми, вот, еще не было.
У рамках привалу пройшла військова реконструкція. У небі з'явився літак Люфтваффе, що скинув на пляж кілька бомб. До бою з німецьким асом став радянський пілот. Ця фаза реконструкції символізувала початок війни із нацистською Німеччиною.
Вот именно так в сорок первом году с варварского налета авиации мы узнали о войне, когда бомбили наши села и города. Но потом были четыре года, которые повернули вспять всю эту нечисть.
Реконструкція продовжилася імітацією висадки Григорівського десанту на берег моря. Німці довго стримували радянських солдат, не даючи їм підняти голови. Але на підмогу морській піхоті підійшла мотострілкова бригада. Бійці відкрили вогонь із мінометів та артилерії. Німці не витримали такого напору та відступили. Бій закінчився атакою, рукопашною сутичкою та безумовною перемогою радянських воїнів. Такі масштабні та організовані святкові заходи, присвячені Дню перемоги, у Суворовському районі відбулися вперше.
Сегодняшний день Праздник в Лузановке, наше открытие. Я думаю, что самый многочисленный район города имеет право вот так отмечать День Победы, общаясь с ветеранами, воспроизводя те события.
Одеські ветерани, діти війни та інші учасники привалу щиро дякували за свято Геннадію Труханову. Дехто з мешканців Суворовського району звертався зі своїми проблемами та пропозиціями.
Сегодняшнее мероприятие чудесное. Я была с Геннадием Леонидовичем, да, мы с ним поздоровались, он мне поцеловал щечку, я его поблагодарила. Я рада, что он есть. Он мне сказал, поможет детям организовать клуб.
Большое спасибо ему за организацию, за помощь нам. Большое спасибо, большое спасибо ему и за эту организацию. Нам и очень понравилось все.
Геннадій Труханов відзначив, що планує зробити таке святкування перемоги традицією. Також він зазначив необхідність більш масштабно святкувати День визволення Одеси, десяте квітня. А одеські ветерани просто вдячні за пам'ять та можливість зібратися разом і відсвяткувати День Великої Перемоги. Костянтин Гак, В'ячеслав Лаштаба, телекомпанія «Круг».